чотирнадцятого березня в місті Слов'янськ відбулось урочисте підписання меморандуму про співпрацю між Першотравенською міською радою та організацією з Нідерландів V N G International. Цим меморандумом сторони заявляють про спільну роботу над проектом «Державне будівництво та підзвітність у Східній Україні». Зустріч відбулася за участю директора Міжнародного агентства Асоціація муніципалітетів Нідерландів Пітера Кніпа, керівників регіональних відділень Асоціації міст України та керівників міст-переможців, що будуть брати участь у проєкті.
Uh, in the end, uh, development really depends on the success of how people together in a community want to develop their own community. And for this, you, you need, say, a strong local government which represents the interests of the citizens and which is a place to overcome the different interests in a community.
А также мы хотели сказать, что э, развитие местного органа самоуправления зависит от того, как люди хотят участвовать, как люди хотят участвовать в жизни своей громады. Очень важно, чтобы органы местного самоуправления а, могли представлять и защищать интересы именно местного населения. Поэтому очень важно, чтобы самоуправление было сильное и развитое.
Меморандум підписали шість міст – Першотравенськ, Павлоград, Слов'янськ, Святогірськ, Покровськ та Ізюм. В рамках проєкту міста-переможці отримають від міжнародної організації гранти по двадцять п'ять тисяч євро на реалізацію своїх проєктів, направлених на сприяння участі громадян у місцевому самоврядуванні, зміцненню довіри і стабільних правових відносин між громадянами та органами місцевого самоврядування. При цьому сторони також сприятимуть зміцненню зв'язків між Україною та Нідерландами. Першотравенський проєкт спрямований перш за все на участь у життєдіяльності міста та розвиток міської молоді, на популяризацію здорового способу життя, організацію громадянського суспільства, на активізацію громадської діяльності та ініціатив підлітків та молоді міста. Основні заходи проєкту будуть спрямовані на створення сучасних сприятливих умов для проведення естафет, турнірів, футбольних, волейбольних матчів, змагань та інших культурно-масових заходів. Тож невдовзі в місті буде організовано міський конкурс «Таланти Першотравенська» з визначенням переможців у різних номінаціях та проведенням фінального гала-концерту. Окрім цього, відбудуться спортивно-туристичні змагання «Юний прикордонник», під час яких буде проведено великі перегони, конкурс «Робін Гуд», армреслінг, перетягування канату, конкурси «Іскра», «Вправний кухар» та «Капітан». Також буде організовано міську спартакіаду «Спортивний Першотравенськ», в рамках якої відбудуться змагання з баскетболу, волейболу та футболу.
Ще буде проведена зустріч-пікнік з метою адаптації дітей з особливими потребами до сучасного суспільства. На зустріч будуть залучені професійний психолог та артисти. Будуть організовані інтерактивні вуличні ігри, майстер-класи та інше. В рамках реалізації проєкту в Першотравенську планується провести поточний ремонт гримерних кімнат та туалету в будинку культури «Шахтар», а також упорядкувати спортивний майданчик «Лотос» біля загальноосвітньої школи номер п'ять, заміна огорожі, облаштування освітлення та місць для вболівальників.
Но благодаря этому проекту, я говорю о нашем городе, наша общественность всколыхнулась, мы объединились, объединились вокруг одной цели – партнерство во имя развития. И очень надеемся, что этот проект будет действительно началом долгого пути. Спасибо.
Отже, завдяки зусиллям міської влади першотравенська молодь матиме можливість брати активну участь в громадському, культурному та спортивному житті міста, активно проводити дозвілля, а також реалізувати свої таланти.